Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні в мене день народження. Такий в мене сьогодні святковий день. І я його розпочинаю, як бачите, вдома. Зранку прокинулася, розпалила камінчик.
Поздравте маму з днем народження в коментарях.
От. Сходила в душик, вимила волосся, зробила масочку для обличчя, трошки попіклувалась про себе. От. А чому так? Тому що е, в нас на роботі, коли в тебе день народження, то в тебе вихідний день, ти не йдеш на роботу. Тому я сьогодні вдома і відео буде із дому. Е, який сьогодні буде в мене день? Та буде, в принципі, звичайний день, тому що це вівторок, е, ніяких, знаєте, гульок ми влаштовувати не будемо. Саша приїде, щось, не знаю ще, що з'їжджу, може, в магазин, тортика куплю, якусь таку вечерю смачненьку зробимо та й зі своєю сім'єю посидимо. А я сьогодні вдома буду займатися звичайними домашніми справами. У мене ще одне замовлення є на гарбузик, там на набірчик, який я вам показувала. От. Буду робити замовлення, буду прибирати, коль такий день, <laughs> що є вільний час, що я вдома, що я можу щось поробити. Тому ось такий в мене сьогодні святковий день. Я бажаю всім приємного перегляду.
Деня підготував мені на день народження якийсь квест. Каже, мама, давай будеш проходити квест. Тому зараз покажу вам, подивимося, що це таке. Деня в мене сьогодні вдома. Загалом він до обіду завжди вдома, тому що він ходить в школу на другу зміну, навчається, в нього уроки починаються з дванадцятої години. Але сьогодні зранку він в мене проснувся повністю без голосу. Ось тут все обкладене. От, е, потім він прокашлявся і начебто зараз все добре. Але я подзвонила вчительці і сказала, що Денечка сьогодні буде вдома, я за ним понаблюдаю, щоб розуміти, що робити далі, чи їхати завтра до лікаря, е, чи він піде в школу, подивимося на нього. Так, ну що, будемо проходити квест, подивимося, що це таке. Так, дає мені щось перше. Мама, мама, з днем народження. Ти готова до квесту? Готова. Так. Так, моя задача відкрити Денькін сейф. У нього є сейф. Але я не знаю від нього паролю, і, походу, весь квест заключається в тому, да, що я повинна якось дізнатися пароль.
Да.
Да?
Да.
Йдемо на другий поверх. Якась тут підказка є на другому поверсі.
Лям-лям-лям. В моїй кімнаті.
Знайшла я слідуючу підказочку. О Боже, це считати треба?
Так. Кожен, е, кожна відповідь — це одна цифра.
Я поняла.
Четверта невідома.
Так, перше це сімнадцять. Так, зараз я посчитаю. Повирішували приклади. Це і є, Деня, перші цифри пароля, да?
Три перші, ні, тільки перші три.
Перші три. А що тепер далі робимо?
Тепер треба шукати четверту, останню.
Де? Що робити? Просто по всьому дому шукати?
Треба знайти спочатку у прихожій бумажечку. Е, де. Блін, ні. Е, спочатку треба на каміні знайти цифру. Іменно цифру, а не ті, які неправильні.
На каміні цифру.
Тут треба шукати. Вона може бути везде. Під цим. Даже під цим може бути.
О, то ти мені підказку зробив.
Тільки це не та. Це ловушка. П'ятірка — це не та.
П'ять не та.
І ще одна, і ще одна ловушка і настояща є.
Шукаємо іншу цифру. О, бачу. Три. Це теж не та.
Не та. Осталась одна єдина. Правильно.
Я поняла, це маленькі бумажечки.
Угу. Папа казав мені зробити одну, а я зробив так.
Ні, ні, ні. О, нашла!
О! Знайшла. Один. Так, і що тепер?
Е, Запам'ятовуй одиничку, це остання цифра сейфу.
Угу.
Тепер десь тут в прихожій треба знайти бумажечку, на якій написано, де шукати сейф.
Угу. Так, знайшла. Шукай останню цифру від сейфа в комп'ютерній або в технічній.
Ой, не останню цифру, а сейф уже.
А, це сейф уже ми шукаємо.
Це сейф треба шукати.
А побачила ось і сейф. <laughs> Так, і що, пароль? Оті чотири цифри чи три і оця одиничка?
Так.
Так, пішліть відкривати.
Побистро все водить.
Відкриваємо. вісімдесят два п'ятдесят один.
Нажимаємо. Доставай бумажечку.
Так, ти мене закриваєш повністю. Мама, ти лучша на всьому світі. Подивись у Вайбер. <laughs> Зупиняємо зйомку, дивимося у Вайбер. Ну, а вам розповім, в Вайбері було посилання на TikTok, і вже там послання, що ти диплом найкращої мами. В общем, такий чудовий подарунок мені зробив Деня. Мені так приємно, приємно. Дякую, Денечка.
Будь ласка. День народження.
Мені ду-, мені дуже сподобалось так це все. М- м- Ні, воно так неординарно, такий квест познаходити, відкрити, по посиланню перейти.
Заплановане.
Ну, дуже незвичайно, це таке спогади на все життя. Тихенько, будь ласка.
Добре.
Так, я розпочинаю свій ранок дня народження із моєї любимої, любимої, просто, ви знаєте, із усієї кави, що я замовляла в двадцять п'ять Coffee Roasters, це дійсно найсмачніша. Запам'ятовуйте, хто любить міцну гірку каву, Танзанія Аруш. Е, у мене помол під чашку. Блін, вона просто бомбезна. А ще вона мені подобається тим, що вона виходить трохи така економна, бо я її кладу набагато менше, ніж звичайної кави, бо вона міцна. Її не треба класти багато.
Подивіться, яка краса!
Ще й пахнуть.
Як думаєте, хто подарував? Це мої любимі кумасики.
Кумасики!
Тільки що заїхали і ось так мене привітали. Кажуть, до моєї жовтої хризантеми, яка квітне на вулиці, ще така рожева. Тому найближчими вихідними треба посадити, щоб вона встигла вкорінитися і не пропала. Боже, така, така краса, така охапка, дивіться, м, красота. А ще мені попривозили тут кучу подаруночків. Так, я так думаю, що це, так, це в нас постір в такому красивому лавандовому кольорі. Я дуже люблю цей колір. Ну, відкривати вже не буду. І ще щось в лавандовому кольорі. Чогось я думаю, що це ковдра. Зараз подивимося. О, це пледик. <laughs> Ай, клас! Ну, кума завжди знає, що мені потрібно. Клас, дивіться, який плюшевий пледик. Це якраз нам в спальню накривати. Хоча на мені і в зал треба, мені жалко, такий біленький, такий гарненький, клас. <laughs> Це просто супер. Ось такі подаруночки в нас. В мене, не в нас. Ох, клас, плед такий здоровий, здоровий. Так, а я поки що займаюся своїм гіпсом, нічого не знімаю, бо в мене є два замовлення, я вирішила, поки в мене є час, я буду робити, шліфувати, тому що по вечорах мені важко все це робити, тому поки є вільний час, то я займаюся. А взагалі, в мене ще прийшла посилка на Укрпошту, то я хочу, у нас сьогодні на вулиці просто супер тепло, таке сонечко, так гарно, і я хочу вийти прогулятися з Денькою до пошти, лялю взяти і забрати посилочку. <laughs> Деня облюбував цей пледик новенький, каже, все це моє. Я його залишаю собі на першому поверсі.
Я не буду тепер укриватись.
Вкриватись? Та ні.
Да-да.
Ви бачите, яка сьогодні на моє день народження чудова погода, яке сонечко. Так потепліло, бо до цього в нас було дуже сильно холодно. Прям е, зранку було два-три градуси, а це прям так потепліло, так приємно. І ми йдемо з Денькою на Укрпошту прогулятися, поки така гарна погода, поки я не на роботі, що я можу вийти на вулицю і побути днем на вулиці. От. Заберу якусь посилочку, щось прийшло начебто із Китаю. От, тому що я зараз очікую багато посилок, їдуть нові аромати для свічок, осінні. От, і їде віск, коротше, їдуть нові форми, <laughs> стільки всього їде. Все, я забрала посилочку, це така важлива посилка, я її чекала. Переживала, щоб вона дійшла, бо така вона мілка. Я покажу вам вдома, що це, тому що це для свічок, і це в майбутньому буде на кожній свічці, і воно буде додавати такої атмосфери, коли ви будете доставати свою свічечку. Коротше, більш детально все вже розкажу вдома. Так, відкриваю посилочку. Фух, прогулялася, я вже якось так втомилася. Так, ось прийшли, дивіться, такі. Це такі малесенькі-малесенькі колокольчики. Вони будуть на кожній моїй зимовій свічечці.
Я готую зимову колекцію, у нас будуть ялинки, сніжинки, такі будуть різні красиві свічки. От. І одну свічку готую до е, року змії. Це ж у нас буде рік змії. От, тому готую свічку зі змією. Вона буде дуже красива, неперевершена, вже скоро вона з'явиться, щоб можна було раніше, хто хоче, на подарунки замовити. От, і я захотіла додати такого акценту на кожну свічечку в виді таких дзвіночків маленьких. Вони так, ну, я не хочу зараз відкривати, щоб вони не розсипалися, але вони так дзвенять. І це буде дуже гарно. На кожній свічечці буде такий маленький дзвіночок. Так, ви знаєте, я сьогодні цілий день проваландалася з гіпсом. Я його заливала, я його шліфувала, я його лакувала, то з Денечкою уроки робили. І якось абсолютно мені навіть і не було часу щось знімати, показувати. От. А зараз я приїхала тут в наш сусідній район а, купити тортики. Один тортик мені треба завтра на роботу з собою взяти, пригостити свого начальника. От. А другий тортик хочу сьогодні вечором. Мені кума подарила бутилочку просеко. От, я не знаю, чи те просеко я відкрию, чи в мене венце є, мені мама привозила із Закарпаття. І, в общем, хочу з тортиком, венце, знаєте, така святкова вечеря. Покажу зараз. Купила в А Т Б ось такі графські руїни. Один такий невеличкий на чотириста грам. І торт Шарлот. Не знаю, якийсь із них поїде на роботу завтра, а якийсь з'їмо сьогодні. А так, зараз їду додому. Ще треба заїхати хлібу купити. У нас, е, знаєте, <laughs> чого не купила хліб зразу тут в А Т Б? У нас е, є хлібзавод наш черкаський, Черкаси хліб. І вони печуть такий смачний хліб, який не печуть ніхто. От чесно, ми з Сашою, мабуть, на протязі десь року, а то й двох, постійно купували хліб, ну, звичайний в А Т Б, який по всій країні. А то якось ми заїхали, у нас тут магазинчик недалеко коло нашого району, і згадали, що ми купили хліб. І купили наш Черкаси хліб. І ми вдома просто були в шоці, який він смачний, тому що за ці роки ми забули, що хліб може бути таким смачним. Тому тепер <laughs> їздимо саме в цей магазин, тому що більше я не знаю, де, де, де ще можна його купити, так, щоб нам ще по дорозі було. От. Але їздимо, тепер купляємо тільки наш черкаський хліб, тому що він дуже смачний, взагалі відрізняється від всіх оцих хлібів, які продаються вже в запакованих, ви поняли, да?
В пакетиках. Так, все, поїхала, бо в нас вже вечоріє. Я, до речі, бачила вже сьогодні ваші привітання, мене з днем народження. Я дуже-дуже вам вдячна за всі ваші побажання, що ви звідкись дізналися, що саме сьогодні, бо я казала, що на слідуючому тижні, ну, можливо, побачили повідомлення моєї мами, зрозуміли, да, що в мене саме сьогодні, бо в мене ж відео виходять якби трошечки з затримкою від реального часу. От, тому я дуже вам вдячна за всі ваші привітання, за всі ваші побажання. Дай Бог, щоб все збулося. Не знаю, кому як, но Лялі мій подарунок точно сподобався. Вона прям як принцеса на горошині. <laughs> На цьому пледику вмостилася, да, Лялюня? Тобі подобається, да? Тобі подобається. Гарний пледик. Тепленький, м'якенький. Закінчую робити свічечку. Завтра вона поїде до Львову. Знаєте, це така буде свічка особлива, бо вона зроблена на мій день народження. В неї буде якась така особлива енергетика. Мені хочеться в це вірити. <laughs> Прикрашаю її гортензіями. Відкрию сьогодні вінце. Закарпатське. Ой, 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 Деня, бігом салфетки.
Давай мені.
Дуже повна бутилка.
Я його.
Прям під верх.
Давай сюди. Салфеточки, да.
Буде гречка з вином.
Буває.
Все, все, да.
Ну, Роман.
Да.
Вітаємо тебе з днем народження, Кицюня. Миру, кохання, здоров'я, злагоди в родині, щоб тебе ми любили, Деня радував.
А ти нас, да. Мені найкраще побажання — то здоров'я і мир. Оце все, що мені не вистачає.
Цілую, люблю.
М-м, Боже, яке смачне вино.